Так, відео вимкнулось, бо не вистачає пам'яті. Так що буде, якщо хватить пам'яті, то з двох частин вийде. Так, як бачите, температура котла 39,8, температура пальника 3 градуси, на це не дивіться, тому що ще немає в пальнику градусника. Температура на звороті 28,9, зовнішня температура 3,4, температура ГВС 40,5, полум'я 0. Верхня температура буфера, він відключений. Так, пішло на друге розпалювання. За перше розпалювання не розпалилося. Пішло друге розпалювання. Верхня температура буфера 13,7, тому що буфер відключений, нижня температура 12,3 і температура продуктів згорання 42. Так, друга спроба розпалювання. От як бачите. Дивимось далі. Чи розпалить за другу спробу, чи ні. Чи ж за третю спробу.
Якщо за три спроби не розпалює, котел переходить в очікування і пише, що не розпалився котел, не міг розпалитися. І все. І очікує, поки хтось не підійде до нього і не нажме на дисплей знову на розпалювання. Напевно, замала подача на розпалку тирси, треба поставити більшу. Стружки, а не тирси. Стружка скорше розпалюється, чим тирса. Не знаю, в чому причина. Ну та в чому причина? Бо неправильно поставлений розпалювач. Він наверху. Отут по-інакшому не міг зробити. Вже слідуючий.